Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас овочі з грибами в соусі каррі. У киплячу підсолену воду відправляємо нарізану моркву, зелену стручкову квасолю і варимо десять хвилин. Потім додаємо брокколі та варимо ще три-чотири хвилини. Перекладаємо на сито, щоб зайва рідина стекла. Бульйон залишаємо. Розтоплюємо трохи кокосової олії та обсмажуємо гриби. Гриби у мене невеликі, якщо у вас великі, розріжте на дві-чотири частини. Наприкінці солимо, готуємо п'ять-сім хвилин і перекладаємо у окремий посуд. На чистій сковороді розтоплюємо трохи кокосової олії, викладаємо нарізану солодку картоплю або звичайну і смажимо, постійно помішуючи до зміни кольору. Потім додаємо трохи бульйону, накриваємо кришкою та тушкуємо. Солимо і коли картопля готова, на великому вогні випарюємо зайву рідину. Перекладаємо у окремий посуд. У каструлі з товстим дном розтоплюємо трохи кокосової олії та обсмажуємо цибулю та часник до м'якості. Потім додаємо каррі та тушкуємо одну хвилину, весь час помішуючи. Поступово додаємо бульйон. Додаємо кокосове молоко, сіль, білий мелений перець, добре перемішуємо, додаємо ще бульйон та подрібнюємо блендером. Соус готовий, додаємо картоплю, овочі, також можна додати гриби, але я гриби додаватиму при подачі. Кількість соусу регулюйте самі, якщо бажаєте більше, додайте більше бульйону. Тушкуємо овочі кілька хвилин, не даючи закипіти. Додаємо зелень, акуратно перемішуємо, накриваємо і даємо настоятися тридцять хвилин. Потім подаємо до столу.
Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!